Справлятися зі стресами в сьогоднішніх умовах стає все важче. Бути в ресурсі, зберігати гнучкість вдається не завжди. На ментальному здоров'ї людей залишає слід війна, у їх числі і переселенці та військові, і жителі області.
Є проблема з війною, значима проблема, агресія даром не проходить і виникають стани в людей, які потребують психіатричної допомоги. Стани бувають як на невротичному рівні, це коли ми коротко скажемо, що людина не бачить радості в житті, знижується настрій, плаксивість, тривожність, безсоння. І також бувають стани психотичного рівня, вже коли йде збудження, агресії цих людей.
Окрім того, зросла і кількість пацієнтів з посттравматичними стресовими розладами. Залежно від стану і перебігу таких хвороб, важливо вчасно зреагувати та звернутися до лікарів. Адже при застосуванні терапії на початкових етапах зберегти здоров'я значно легше.
Пацієнти мають право і приїхати на амбулаторний консультативний огляд. Тобто <clears throat> вони приходять, їх можуть консультативно оглянути і вже тоді вирішувати питання про те, чи потребує лікування, чи потребує стаціонарного, чи амбулаторного питання, чи тільки психотерапевтичного лікування.
Не завжди людина може повною мірою оцінити свій стан. Часто засвідчують про зміни у поведінці близьких їх родичі. Також слід зрозуміти, що під впливом травматичних чинників рівень психологічного благополуччя може бути стабільним ще деякий час.
Ще я хотів відмітити те, що ці психічні розлади не обов'язково починаються зразу після цієї якоїсь ситуації, яка вона може бути в цієї людини. Є відстрочені реакції, тобто може пройти вже значимий якийсь період, коли людина отримала цю психотравму, проходить якийсь період, аж тоді виникають психічні розлади.
Минулий активний ковідний рік був по-своєму важким. Сьогодні ж стресових ситуацій не стає менше. Тож і під час війни, і тривалий період після перемоги, за прогнозами Мінохорони здоров'я, українців, які відчуватимуть на собі наслідки збройної агресії, більшатиме. Лікарі наголошують, ментальне виснаження провокуватиме супутні хвороби, такі як цукровий діабет, серцево-судинні й хронічні недуги. Тож увага з боку кожного до власного психологічного стану має бути досить високою, аби запобігти ускладненням. Ірина Вітко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».